Я їду, я спокійний і в якийсь момент я чую. А... Я ж в житті ніколи не чув біля себе реальних пострілів з автомата, щоб в тебе хтось стріляв. Я чув, як ти від себе десь стріляєш, це одне, а щоб в тебе хтось стріляв. Ну в кіно, ну це взагалі відрізняється капітально. Постріли в кіно, звук, все, від того, що в житті. Я думаю, хто це пітарди взриває? Ну, взагалі це страшно. Це типу не з розряду, тобто, Хто тут? Діти пітарди зривають. Тобто ти розумієш, ти що тут війна, і біля тебе щось зривається. Я думаю, боже, що це таке? Ми починаємо їхати далі, його більше і більше. Й його ще більше. Я думаю, може це нас зверху, ну, я не можу повірити в те, що за нами хтось гониться. І нас хтось Добре, зараз знали. стріляє. Да, за нами прям їхали. Я не міг це повірити. Я думаю, може, це якась малокаліберна якась. Я ж не військовий толком, я не розумію цим всім. Думаю, може, це якісь там маленькі якісь бомбочки на нас падають, Скільки? чи з дрона щось. Да. А, і ти їдеш далі і розумієш, що в якийсь момент у тебе одне колесо пробито, друге, ти чуєш постріли да, по машині. І перша думка, ми ж всі, а, у нас у кожного, я думаю, синдром головного героя, ти думаєш про те, що а, з тобою буде все окей, яка проблема не була, yeah. бо головний герой завжди виживає, він в кінці мільйонер, щаслива сім'я, yeah. да, у нього все окей. І ти думаєш, ти і зі мною так буде. І а, коли таке стається, ти думаєш, це, напевно, страшний сон. Цього не може бути, це, напевно, той сон, знаєш, коли ти спиш, він дуже yeah. реальний, ти прокидаєшся і такий. Фух, ті, по Фу, слава Богу! І потім ти, ти і ти питаєшся себе ущипнути, щось собою зробити, і ти розумієш, що це не сон. Це реально з тобою відбувається, і в цей момент така паніка. По-перше, у всіх в машині. У нас повна машина людей було, двоє катів, таксі. У мене було декілька машин, але їздив я на Жигулі Шістьорки, тюнінгований під дріфт. І це нас врятувало там форсірований двіжок, шестерки. ходова, все. Бо, ну, уяви, величезна машина, повна людей, повний багажник, всі в машині з цими з пакетами, з коробками. І позаду, у нас прицеп, півтори тонни, oh, yeah. який завантажений медичною всім цим стафом. Сніг, пробиті колеса, а ми все рівно там на третій продовжували їхати. Ну, типа, це чудо, знаєш. І, до речі, то, що Гульця нас далі врятували, я ще дійду до того. А, страх бере такий, що ти замовкаєш, і нема, як в фільмах, там, крики, там. всі спокійно сидять. Єдине, що у нас прозвучало в машині, перша фраза, це треба їхати до блокпоста з нашими. Ну, ну а як? Ти що будеш останавлюватися, кричати, не стріляйте, я здаюся в домі. Ну, як воно спрацює? Ти просто їдеш далі, ти намагаєшся втекти. І Я знав, що далі є блокпост нашому. І тут нас врятувала вообще, абсолютно рандомна якась штука. В Харкові є гаражний кооператив довжиною кілометр. Угу. Де у тебе тут гаражі і тут, і по центру ти можеш їхати. Тобто, ну якраз для машини. Тебе тобто ніхто не може ні зліва, ні справа об'їхати. І нас виходить, всю цю дорогу прикривав а, при, при... прицеп. Тобто вони стріляють, а вони по прицепу. Там потім як розбирали, там весь оцей медичний став, залізний, там були і всякі електронні апарати для реабілітації спіної і так далі. У нас в дірках були, їх прийшлося викинути і просто нове купувати. Нове, ну, воно врятувало нам врятувало, життя. Так.